Його знімали 3 роки, і ось 1 жовтня у Чернівцях до Дня захисників і захисниць фільм "Вовк. Страху нема" вийшов до глядача. Кінострічка є результатом незалежного авторського творчого процесу і створений за участю командирів воїнів бойових підрозділів Сил спеціальних операцій ЗСУ. На прем'єрі фільму побувала і наша знімальна група.
Бійців ССО називають вовкулаками, воїнами ночі, але це люди, це насправді живі люди.
Вовкулаки і трішки магії.
До Дня захисників і захисниць України в культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука у Чернівцях прем'єра фільму "Вовк. Страху нема". Під час створення стрічки режисерки та незалежні авторки Анна Мартиненко і Тетяна Кулаковська активно співпрацювали з командуванням підрозділів спецпризначенців та з військовослужбовцями Сил спеціальних операцій ЗСУ.
«Вовк страху нема» – це сьома наша стрічка. Воїни Сил спеціальних операцій Збройних сил України знають нашу творчість, бачили наші фільми «Позивний зеніт», «Воїни духу». І ми вирішили створити кіно, навіть більше, ніж кіно, кінооповідь, і розказати про внутрішній світ захисника України, розказати про філософію воїна. І все це з перших вуст саме воїнів Сил спеціальних операцій Збройних сил України.
Одним із героїв фільму став випускник Чернівецького національного університету Роман, який у фільмі має позивний «Тінь», розповідає Анна Мартиненко.
А сюди, в Чернівці, нас покликав, саме покликав герой фільму з позивним «Тінь». У фільмі його позивний «Тінь». Він стоїть спиною до нас, він сам обрав собі таку позу, позицію. Він загинув, але у фільмі він назавжди живий. Це унікальна людина.
9 років свого життя Роман присвятив Збройним силам. Його сестра Альона Ангельська розповідає, захищати Україну було його покликанням.
Це для нього було дійсно покликанням, тому що він був профі у всіх військових галузях, як стрибки з парашутом, як стрільба, як фізична підготовка. На нього рівнялися як молоді колеги, так і старші. Він залишився в пам'яті кожної людини, яка з ним була знайома або хоча б декілька хвилин спілкувалася.
Фільм "Вовк. Страху нема" створювався 3 роки. Знімали його без державної підтримки за рахунок благодійних внесків українців та українських компаній.
Ми почали знімати в 2020 році. В зйомках були перерви, тому що воїни сил спеціальних операцій виконують свої завдання, до всього потрібні допуски, колись можна, колись не можна.
Це були різні пори року, це були різні підрозділи, але ми створили дуже велику, об'ємну, широку картину. І кожен, хто завітає подивитися фільм "Вовк. Страху нема", відкриє для себе дуже багато нового.
Кінооповідь зібрала чимало глядачів. Вони в один голос кажуть, такі фільми потрібно знімати та показувати.
Обов'язково треба знати, що насправді іде зараз, яка війна, як люди воюють, що люди віддають життя за нашу свободу, за наше мирне життя. Обов'язково, щоб молодь знала правдиву історію, не міфи, не якісь перекази або якусь пропаганду. Головне, щоб молодь була свідома, бо це майбутнє нашої країни. І головне, щоб молодь насправді була усвідомлена і знала про ситуацію, про цю історичну подію, яку ми зараз переживаємо.
По-перше, мені дуже подобається, як зараз почали знімати українські фільми. Вони такі насичені зараз виходять, мені дуже вони подобаються. І ще наразі у нас в Україні війна, і хотілося побачити, як люди сприймають цю картину.
Фільм "Вовк. Страху нема" чернівчани зможуть ще раз переглянути 6 та 8 жовтня в культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський та Дня ТВА.